Поки її батько на фронті, а брат у ТрО, вона піднімає український прапор на найвищих вершинах світу. Це перша українка, яка двічі підкорила Еверест та зійшла на восьмитисячник Манаслу. Усі сходження Антоніна присвячує боротьбі українців за свободу, привертаючи увагу усього світу до України.
Слава Україні! Героям слава!
Антоніна була дизайнеркою інтер'єрів і не планувала ставати альпіністкою. Але все змінилося п'ять років тому. Друзі запропонували піднятися на найвищу точку Африки Кіліманджаро, і Тоня погодилась за компанію. Але через відсутність фізичної підготовки та професійного спорядження підйом був для неї складним. Під час сходження вона постійно згадувала маму, яка померла рік тому.
Вона хворіла на рак легенів, ну і, і дуже страждала останні, останній час, тобто їй було важко дихати. Я йшла, і мені також от не вистачало дихання, і я дихала важко. Е, мене дуже це відносило і тригерило, ну от, е, тому що, ну, до, до мами і до того стану, як їй було.
Перше сходження далося так важко, що Тоня на рік забула про гори. Але за рік ризикнула знову і зійшла на найвищу гору Європи – Ельбрус. Потім були найвища гора Антарктиди Вінсон та найнебезпечніша у світі азійська К два. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Тоня була на вершині вулкану Орісаба у Мексиці. Перелетіла до Непалу, де випадково познайомилася з організаторами гірських походів. Саме вони запропонували піднятися на найвищу вершину земної кулі Еверест. Тоня знала, що це буде важко, але погодилася, адже дізналася, що на вершині немає кому підняти український прапор.
Українців через війну, ну, повідміняли люди, ніхто не буде в прапор, ніхто не занесе. Росіяни йдуть і будуть і російські прапори, і все.
Це був надскладний шлях, але Тоня таки підняла наш стяг на найвищій точці світу.
Вершина – це завжди щастя, холодно, правда, дуже. І завжди, завжди на вершині відчуваєш себе, е, щасливим від того, що ти це зробив, <laughs> що вдалося.
Тоді дівчина поставила собі новий виклик – піднятися на Еверест вдруге, цього разу без додаткового кисню. Але прямо в горах її здолав сильний грип, і про безкисневе сходження можна було забути.
В такі моменти я себе питаю, навіщо я це роблю? Мені нічого не хочеться. Мені хочеться кудись в тепло на море.
Та попри хворобу і погану погоду, Антоніна таки дісталася вершини і знову встановила наш прапор.
Ми зробили першу в світі зйомку унікальну. Це перша дронова зйомка над Еверестом взагалі в світі, тобто їх таких немає. Так вийшло, що це саме з нашим прапором.
Але й на цьому Тоня не зупинилася. Вона стала першою жінкою з України, яка підкорила восьмитисячник Манаслу.
Це дуже велика нагода п-, привернути уга-, увагу і, е, сказати ще раз, нагадати, е, про Україну, <laughs> про те, що українці, е, Не просто воюють, а про те, що вони сильні, про те, що ми, якщо захочемо, зробимо все, що ми захочемо.
Тоня мріє підкорити ще багато вершин, бо хоче довести, що українці сильні та непереможні.
Який би не був важкий шлях, є вершина, з якої ти потім подивишся, посміхнешся і подумаєш, так, це було дуже важко, але воно було того, того варте. Бажаю всім от такого позитивного, а головне оптимістичного настрою і розуміння того, що ми дуже сильні. Це правда, це весь світ знає. <laughs>